Всім привіт! Ви на каналі Life Online, і з вами Tatiana Tapero. Сьогодні говоримо про налаштування хедеру. Хедер – це верхня частина сайту, де розташоване меню, логотип, соціальні мережі, кнопки на соціальні мережі та інші цікаві частини. Як налаштувати хедер на сайті або шапку сайту, як її ще називають? Е, потрібно перейти на сторінку сайту, перед тим, звісно, зайти в консоль, перейти на сторінку сайту і вгорі натиснути кнопочку «Налаштувати». Сайт відкривається в режимі редакції. Тепер ми можемо відредагувати наш хедер. А, можна натиснути тут конструктор шапки, або ж просто натиснути на цей олівець. Тут можна бачити три лінії, тобто ми можемо налаштувати наш хедер в три рівні. Наприклад, ми лого перенесли вгору. Точно так же вгору можна перенести соціальні мережі. А ще на кожний рівень можна додавати певну кількість елементів, віджитів. Наприклад, можна додати кнопку і переміщувати її туди, куди нам зручно. Все це налаштовується, все це можна а, віддизайнувати, як нам хочеться. Наприклад, кнопку можна е, задати їй колір тексту, хай буде білий. А фоновий колір можна зробити червоним. А колір межі – це обводка. Отак. Кожний цих, з цих пунктів налаштовується. Тут ми можемо намалювати, відредагувати наше меню або підменю також. Це в тому випадку, коли у вас на, на одному пункті меню є декілька сторінок підв'язаних і вони випадають списком. Тут все це можна налаштувати: колір межі, текст, фон, шрифт. Все це повністю налаштовується. А, можна задати лого, змінити лого, видалити його, е, використовувати лого для різних пристроїв, тобто різне лого для різних пристроїв. Ширину лого можна задати, тут воно в нас задане за розміром, тому воно не змінюється. А, Можна задати таку функцію. Можна задати іконку сайту. Соціальні мережі, тут усе просто, тут додаєте значок, назву соціальної мережі обираєте і просто додаєте ю ар ел на ваш, на вашу сторінку в соціальних мережах. Зараз хедери на WordPress в більшості тем WordPress мають саме отакий вигляд. Це дуже зручно. Їх можна налаштувати по висоті, там кожний рівень. А, можна додати колонку, можна видалити колонку. А, можна задати колір. Все це тут налаштовується. Бачите? Задаю висоту і воно змінюється. Ну, в принципі, тут можна гратися ще дуже-дуже довго, це великий простір для творчості. Але варто ще пам'ятати, що шаблони для WordPress бувають різні, і інколи ви можете зустріти, коли, зустріти таку тему, коли шаблон має дуже обмежені можливості в плані налаштування хедеру. От, наприклад, тут ми бачимо, що меню відредагувати ми не можемо, не можемо його розмістити десь в іншому місці. Воно задане шаблоном саме в цьому місці. Ми лише можемо тут е, додати або забрати кнопку пошуку. Також ви можете тут е, змінити назву, ключову фразу сайту, це назву сайту, е, також можете додати логотип. Тут є функція, можна додати відео або GIF-елемент. Вгорі тут можна додавати е, різні теж елементи, дату. У нас тут останні е, дописи висвічуються, а також можна налаштувати соціальні мережі. Тут теж це все можна зробити, але це все-таки більш обмежена версія. І отака версія, вона мені подобається більше, бо тут простору для творчості набагато більше. Ну що ж, ми з вами коротко розібрали, як можна створювати хедер і редагувати його. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Попереду ще багато цікавого. З вами була Tatiana Tapero, всім па-па!